Сьома вечора, йдемо зустрічати дітей. О, ви що, ви не впали? Привіт, котик.
Папа, ти знімав відео?
Да.
Покажи відео якось там.
А де лівочки? О, лівочки.
Пап, допоможи понести. Мене і так на...
Добре. Давай.
А що це? Пап, допоможи понести.
<laughs> Котик.
Пап, поможи понести, воно дуже тяжело.
Ні-ні-ні, поки що не виходимо. Поки що не виходимо. Все, Мілісечка, закривай.
Пап, ну...
Ну що, поїхали? Сонечко гарненьке, розкажи, чим ти сьогодні в школі займалася, як у тебе справи?
Добре, у нас сьогодні було змагання.
Змагання?
Так.
Яке?
По фізкультурі.
Фізкультурі? Що ви бігали чи стрибали?
Ну ми проводили там, ну ми там робили по одному разу пробігувались.
Так, Міліска, скажи, будь ласка, а ти сьогодні чим займалася в садочку?
Я сама, я поцілувала соситах и делали мы поробку, только наша.
Поробку яку?
Ага, мы делали поробку, якусь мачку, я не знаю, мы сюда наливали клея, потом вот так вот перемешали специальным слаймом, и у нас получилась якась машка добрая, и мы ее одягнули, и после спати нас.
Ох, яка у тебе довга історія.
І у нас було гарне обличчя, а потім ми накрасились косметикою. Це була садочок.
Все, пішли до Генрика.
Увага, повітряна тривога.
Що, чекаємо братика Веніаміна? Генрика, ну почекай. Давай тобі шапочку одягну нормально. Сонечко, що ти? Радий бачити папу? Йдемо додому? Додому йдемо? Почекай, зараз прийде Веніамін. Ми чекаємо, він пішов в клас там речі віднести. І поїдемо додому. Дівчата, що ви виглядаєте?
Я Камила і Валя.
Куди ви хочете? Куди ви хочете зараз?
На фонтан.
Я хочу.
Та фонтана поки що немає, тому їдемо додому.
Ну просто там посидимо, поіграємо.
Фонтан ще не включили.
Папочка, а ми там побісимо?
А ми?
Що?
Вони там просто там прогуляємось, можна?
Та ви ж так цілий день гуляли тут.
Ні, будь ласка, мовби.
Вже мама чекає нас.
А наш машині?
Ну, машина.
Папа, наш машині стоїть? Папа, наш стоїть машині? До побачення!
До побачення.
Іра!
На. Карточку? Так, почекай. Міліска, пішли. Так, а забираємо речі. Ви не забрали свої речі.
Папочка, а погуляємось?
Забираємо свої речі. Алівочка, забирай, будь ласка, речі.
Папочка, а погуляємось
Не тяжело.
Ні.
в фонтані? А чому?
Веніамін, будь ласка, допоможи забрати всі речі. Це все наші речі, і в тому числі твої там.
Поп, допоможи.
Що-що? Да-да-да, там же ж твої речі, да.
Поп, допоможи.
Давай, сонечко. Так, все, Веніамін, відкривай. Генрі, все, пішли.
Папочка, а можна погуляємось
Так, обережно тільки там.
А мене ми трошки погуляємо біля
фонтані?
Генрі, пішли.
фонтану.
Генрік. Давай ручку. Так, переходимо через дорогу.
А ми погуляємо трошки біля фонтану. Капелюх.
Все, пішли.
Ми не погуляємо біля фонтану.
Ні.
Мій папа фонтан.
Всі в машину.
А, мама не смішна.
Все, сідайте. Давай сюди речі.
Давай, пап.
Давай. Сідайте. Все, Генрі, застрибуй в машину. І вирушаємо додому. Алівочка, він сам, він сам. А не Веніамін, допоможи йому там. Ох, хлопець, давай. Отак. Все, давайте, я закриваю.
Давай, закривай.
Все, вирушаємо додому.